Українки – це втілення сили, ніжності й глибокої мудрості. Вони поєднують у собі незалежність і турботу, здатні тримати на плечах війну і водночас плести сітки, ростити дітей, вести бізнес або волонтерити без вихідних. У найтемніші часи українка не здається. Вона перетворює біль на дію, а втомлену тишу на пісню. Особливість українок у внутрішній гідності. Вони не кричать про себе, але їхню присутність відчувають усюди. Вони бережуть мову, пам'ять і хліб, передають історії вишивкою, кулінарією чи колисковою. Українка – це не просто красива жінка, це культурна спадкоємиця сили цілого народу. Бути українкою – це не лише про походження, це про глибокий зв'язок із землею, про здатність любити безмежно і стояти теж. У цьому й полягає їхня особливість. Вони не змінюють себе під світ, вони змінюють світ довкола.